Мої любі хейтери, я вас так люблю, ви у мене такі замечательні, дивитеся ж мене кожне відео, тримаєте мої відео в топі своїми коментарями. Слухайте, тільки ж не розстраюйте мене, що ви боти, що ви найняті якісь там конкурентами і пишете оце всяку хрень. Не розстраюйте мене, пожалуйста, бо я ж вірю в те, що ви ж, ну, обичні, звичайні люди собі висловлюєте свої думки. Е, ну, але з другої сторони, вам же ж теж треба за щось жити, правильно? Ви ж теж, ну, люди, теж хочете жити, хочете їсти. Ікру, наприклад, червону, чорну щуки хочете купити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ви ж заробили на своїх коментарях, правильно? Ви ж, ну, понаписували всяку хрень. Ви ж не тільки мені пишете, правильно? Ви ж дивитеся оце за кожними блогерами, пишуть, там пишуть, всяку ображають, їх всяку, всяку хрень пишуть. Саме головне, що ви дивитеся. Ви ж двигатель в нашому ділі. Всі блогери вам просто вдячні за те, що ви пишете і коментуєте, і дивитеся. Тому бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Хочете картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, ікру, товари з Голландії, цибулькові зараз будуть до продажу. Все у мене є в наявності. Пишіть. Бажаю вам добра.